Уявити собі, що за умов диктатури тоталітарного режиму натовп чоловіків щось ходить і трощить, і просто силовики за цим спостерігають безкарно, ну це дуже дивно було би. В умовах, коли люди отримують реальні тюремні терміни за дописи в соцмережах, наприклад, або за плакати, за одиночні пікети з порожнім аркушем паперу. Тому так, це російські спецслужби. Це, зокрема, може бути як ознака внутрішньої боротьби, так і спроба продовження ІПСО проти України, але також створення підстав для посилення репресивних заходів на Північному Кавказі, саме на тій території, яка потенційно є дуже вибухонебезпечною з точки зору захисту прав поневолених народів, які живуть на цій території. А Росія, звичайно, і залишається і сьогодні тюрмою народів для десятків пригнічених, колонізованих етносів, національностей цього утворення.